Друзі, вирішили для вас зняти коротесеньке відео з приводу одного з найрозповсюдніших і найпопулярніших запитів. Це категорія автомобіль на автоматі до десяти тисяч доларів. Автомобілі, які у нас є в наявності, до яких можна прийти фізично, про які можна попитати, на яких можна проїхатись. Є в нас такий Hyundai Accent з чудовою гідротрансформатор коробкою, автомат надійною, класною, мотор один і шість, бензин, офіціал, заявленого пробіга сто тридцять одна тисяча кілометрів, але стан салону досить класний. Восьмий рік випуску, ціна п'ять дев'ятсот. Газ, бензин, автомат. Також є в нас мазочка шоста, дуже красивий кузов, дуже красивий дизайн. Маємо восьмий рік випуску, двохлітровий газ-бензин, також автомат, шестиступеневий, гідротрансформатор встановлений. Машинка в класному стані, класний колір, ціна сім з половиною тисяч доларів. У нас Renault Megane третього покоління в кузові універсал, також на автоматі один і п'ять турбодизель, автомат дванадцятий рік випуску і доволі е, солодка ціна сім тисяч шістсот всього-навсього, і ви можете їздити з комфортом. Шкода А п'ять рестайлінг, дев'ятий рік випуску в універсалі з мотором один і чотири турбо на автоматі. Автомат тут роботизований, семиступеневий, Д С Г. Ціна сім дев'ятсот. Нещодавно відбулася кардинальна знижка по ціні на цю Шкоду Superb. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, двохлітровий турбодизельний мотор з коробкою Д С Г, але вже шестиступеневою Д Q двісті п'ятдесят. сім п'ятсот. Друзі, наступний після повної електрички автомобіль — це гібрид один і п'ять. Газ, бензин і ще й гібрид, десь п'ять літрів газу буде їсти цей автомобіль по місту, так? І ціна його вісім триста, восьмий рік випуску, Америка. І хочу сказати окремо про мотори, що є реальні випадки, коли мотори проїжджають триста вісімдесят тисяч міль. Якраз таки сьогодні в продаж стала ще Volvo ві п'ятдесят дев'ятого року, двохлітровий турбодизельний мотор і на автоматі. Гарний надійний гідротрансформатор, V R-дизайн обвесах, дуже симпатична, спортивно виглядає, красиві дисочки, чорний колір, все як не треба, все по феншую. Також, друзі, не забуваємо про наших фаворитів автомат до десяти, це Ford Focus. Конкретний варіант яскраво-червоного кольору, сімнадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматі, дев'ять п'ятсот ціна, машинка в гарному стані. Тож, як бачите, цей запит реальний, автомобілі до десяти на автоматі існують, і е, автомобілі, які є в нас в наявності, тому підтвердження. Тож, друзі, ми вас запрошуємо до нас на майданчик, будемо знімати для вас інші дуже цікаві категорії автомобілів по класам, по кузовам, по комплектаціям. А ви приходьте і дивіться, будемо раді вас бачити.